One, two, three, four.
Зачіска виконується в невимитому сухому волоссі. Наносимо термозахист. Розподіляємо волосся на зони. Накручуємо локони, починаючи з потиличної зони. Горизонтальним способом, методом вниз, електрощипцями діаметром 32 мм. Закріплюємо локони затискачами та залишаємо охолоджуватися до 8 хвилин. Знімаємо затискачі та розбираємо локони. Фіксуємо локони лаком. Розчісуємо локони гребінцем, формуючи голлівудську хвилю. Використовуємо пудру для надання прикореневого об'єму зачісці. Образ готовий.
Ой, кого я бачу, яка файна дівчина. Ось що вам потрібна, леді, гарна бровина. Ми зробимо все тільки так, тільки ток. Оу, ми розірвемо тік-ток.
I could have my Gucci on. I could wear my Louis Vuitton. But even with nothing on, bet I made you look. I made you look. I made you look.
Перукар – професія, де краса стає роботою мрії. Не бійся пробувати, почни з вибору, закінчи успіхом.
Bet I made you look. Said I made you look.